Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. І, як завжди, у нас на каналі супер пропозиції для вас, свіженькі автомобілі з аукціонів, з чесними пробігами, лізингові, обслужені згідно регламенту. Сьогодні нашій увазі Passat B8 в седанчику, 2-літровий автомат. Автомобіль виїхав з автосалону в 2017 році, 9 місяці, був куплений лізинговою компанією за 40 тисяч євро. Класний практичний колір, сірий металік, такий насичений, не яскраво білий, срібний, як ви бачите. Гарний практичний колір. Автомобіль знаходиться в чудовому стані, лише приїхав з аукціону, вже виставлений на продаж. Ціна тут 12 400 євро. Ледовське світло, звичайний лед, ближній, дальній, денні ходові вогні, легкосплавні диски, гума в хорошому стані, тормозні диски також. Автомобіль обслуговувався на офіційному сервісі тут, в Нідерландах. По вікнах автомобіль 17 рік, а салон автомобіля просто в чудовому стані. Велика вже нова навігація, парк пілот, безключовий доступ, старт-стоп, автоматичний ручник автохолд. Є в нас мультикермо, також в збереженому стані, незважаючи на пробіг 214 тисяч. Даний пробіг не є страшний. Пробіг, щоб порівняти до нашого пробігу в Україні, це можна його поділити на 3, на 4 рази. Так, два ключика, комплектація Comfort Line, просторий салон, стильна сучасна навігація, клімат двохзонний, Карти дверей в збереженому стані, салончик в загальному збереженому стані. Регулювання спинки сидіння, хром під вікнами, також клімат для задніх пасажирів, досить великий і просторий салон, себе почуваєш в ньому комфортно. Так, пластиковий килимок говорить про те, що матерія багажного відділення буде збережена ідеально. Нове запасне колесо, яким не користувалися ні разу, видно. Домкрат, ключ, повністю автомобіль укомплектований. Також є доставний фаркоп. По стану фаркопу також видно, що ним не користувалися. Такий автомобіль є в доступності на сьогоднішній вечір. Кому цікаво, не зволікайте, телефонуйте. Швидко продаються і в такому стані, без жодного підфарбування, двохлітровий в седанчику бувають рідко. Також зробимо коротенький швидкий огляд автомайданчика, автоплощадки. Є досить цікава пропозиція. У нас гібридна версія Toyota Prius, 114 пробігу. Автомобіль просто в ідеальному стані. Ну і ціна Toyota також не є дешевою. 16 тисяч євро, якщо не помиляюся, лише тут. Приїхав такий Range Rover Evoque. Класний бежевий колір практичний. Повний привід. 16 600 євро.
188 пробігу, 17 рік. Класний кросовер. Такі ми вже привозили для наших клієнтів. Тому, кого цікавить, більш детальніша інформація за будь-який автомобіль. Зроблю посилання в описі даного автомайданчика. Хто ще не заходив, заходьте, дивіться, які є автомобілі, пробіги, ціни, вибирайте. Будь-який автомобіль можемо купити, доставити, розмитнити, зробити все під ключ. Audi Q7 лише приїхала. Ціна більше 27 тисяч, думаю, такого автомобіля лише тут. Так, Volkswagen Arteon. Часто бувають такі автомобілі. Досить стильний, нарядний автомобіль. Прямий конкурент іншим автомобілям такого класу. Досить сучасна оптика, дизайн. Так, приїхав Volkswagen Golf 2-літровий хетчбек. Ціна більше 10 тисяч євро. Пробіг даного автомобіля 175 тисяч. Сучасна навігація, стильні сидіння. До речі, сьогодні купили на аукціоні три електричних автомобіля Volkswagen E-Golf. Всі автомобілі на класній комплектації з Digital табло, і ціни будуть хороші. Всі пробіги, всі автомобілі по попередніх описах мають бути в рідній фарбі, класній комплектації, на шкірі, Digital табло. Такі мають бути до кінця тижня електричні є-гольфи, які розмитнюються в нас в Україні за 36 євро. Як ви бачите, приїхали такі аудюхи, четверті, універсал седан. По Volkswagen Group тігуанчики завжди є в наявності. Заходимо, дивимося, вибираємо, замовляємо, прораховуємо розмитнення. Пасати. Універсал, седан, дизель, бензин.
Електрика. До речі, досить класний є в Хайлайні. В Хайлайні є 1,6. Це оцей Passat. Highline R-Line. 15 тисяч євро, 17 рік, 190 пробігу. 1,6. Але автомобіль просто досить просто класний по салону, класний по комплектації, ціленький, не фарбований, адекватний автомобіль, такий, як ми любимо в Україні. Volkswagen Golf 2-літровий автомобіль по розпродажу. Ціна по розпродажу 9800 євро. Двохлітровий автомат. По вікнах ми маємо 18 рік. Класний Volkswagen E-Golf є в наявності. Ціна тут 15 500 євро, як не помиляюсь. Пробіг даного автомобіля 69 тисяч. Всі автомобілі є на сайті. Будь ласка, заходьте, скидайте скріншоти, прорахуємо розмитнення. Повністю все під ключ, скільки буде в Україні. Volkswagen Touran, 18 рік, 171 тисяча пробігу, 12 тисяч євро. Отакий коротенький огляд на сьогодні. Ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте дзвіночок. Також заходьте на телеграм-канал, де зможете побачити фотографії автомобілів, які виставляються тут на YouTube. На все добре, до нових відео.